Після перемоги у 1783 році США створили унікальну систему представництва, стало основою Конституції. Але ідея No Taxation Without Representation живе і сьогодні. У 1917 році жителі Вашингтона отримали право голосу після боротьби з гаслом End Taxation Without Representation. Так що все получилось, все було good. Сьогодні його використовують у Гонконзі, Каталонії і інших регіонах, які борються за самовизначення. Мабуть, і в Тайвані, кстати, теж, але Китай, ну, думає абсолютно по-другому. На номерних знаках автомобілів у Вашингтоні досі пишуть Taxation Without Representation. Нагадування, що столиця США не має повноцінного представництва у Конгресі. Уряд установлюється для захисту прав людей, і якщо він порушує ці права, народ має право його змінити, сказав десь у той час Томас Джефферсон. Так що не їж. Подумай. Декларація незалежності 1776 року офіційно проголосила: колонії більше не підкоряються королю. Але саме гасло про податки стало першим кроком до свободи. Для багатьох колоністів бути патріотом означало не служити королю, а захищати свої громадські права.